Американська адміністрація з контролю за харчами та ліками оголосила про свою готовність дозволити споживання генетично модифікованого лосося. Хоча у США вже широко вирощуються генетично модифіковані сільськогосподарські культури, це уперше, коли мова йде про рибу чи тварину. Канадсько-американська компанія AquaBounty веде роботу над генетичною модифікацією лосося протягом останніх 20 років. Тут переконують, що їхнє творіння ніякий не монстр.
It's a salmon that grows
Це лосось, але він росте вдвічі швидше, ніж звичайний. І це відбувається лише тому, що ми приєднали йому додатковий ген росту, який є у звичайному лососі. Це ген лосося у лососі.
Рональд Стотіш каже, що вживання їхнього лосося допоможе частково вирішити проблему голоду.
Ми очікуємо, що як населення світу зростатиме, збільшуватиметься попит на високоякісне джерело протеїну, і риба – одне з найкращих джерел протеїну.
З ним погоджується експерт Міністерства сільського господарства.
Попит на морські продукти у США та у світі різко зростає, але можливість океанів постачати цю їжу навіть на такому рівні, що є зараз, падає.
Також Стотіш доводить, що вживання генетично модифікованої їжі вже зараз цілком поширена практика у США та світі.
Ми у Сполучених Штатах споживаємо величезну кількість генетично модифікованих соєвих бобів, пшениці, сорго та інших культур. І це правда також для всього світу.
Опоненти ідеї закидають, що це не зовсім так. Згідно з даними Світового банку, лише 22 країни вирощують генетично модифіковані рослини, що становить лише 8% усіх посівів у світі. Європейський Союз, зокрема, має жорсткі обмеження щодо генетично модифікованих сільськогосподарських культур. Для цього існують дві причини. По-перше, населення побоюється, що вживання генетично модифікованих продуктів може завдати шкоди їхньому здоров'ю. По-друге, природоохоронці вказують на те, що генетично модифіковані представники флори та фауни, потрапивши у нове середовище, можуть кардинально змінити звичне життя цього середовища. Масштаб завданих змін навіть важко передбачити наперед. У AquaBounty ці побоювання відкидають і додають, що на здоров'я людини їхній лосось впливає так само, як і звичайний. Крім цього, Стотіш каже, вони модифікують лише самок лосося, які будуть також стерильними. Це означає, що вони не будуть здатні мати потомство, яке може витіснити з річок та озер звичайний лосось.
Все, що ми продаємо, так це ікру, з якої народжуються самки лосося. Вони стерильні. Їх будуть вирощувати у контейнерах, що розміщуються за межами водойм на фермах, так само, як зараз розводять форель.
Уряд США застерігає, що дозволить вирощувати генетично модифікованого лосося, якщо будуть дотримані дві умови.
Якщо доведено, що генетична модифікація є безпечною для здоров'я людини і існують гарантії, що ці тварини не втечуть у дику природу та не витіснять інші види, я думаю, що це буде цінний підхід у покращенні якості продуктів харчування.
Як противники, так і прихильники дозволу на розведення та продаж генетично модифікованого лосося погоджуються, що це рішення відкриє двері до появи нових видів генетично модифікованих риб і тварин.